Переходимо до розгляду нашого першого питання порядку денного. Це про реформування вторинної ланки надання медичної допомоги у Виноградівському районі. Але до цього дозвольте кілька хвилин часу виділимо на то питання, що я як голова районної ради просто зобов'язаний відреагувати на то, що дозволяють собі зробити деякі керівники установ, а саме це стосується районної лікарні, де у засобах масової інформації прокручуються недостовірні дані, вводиться в оману мешканці не лише Виноградова, Виноградівського району, а і цілої України. Ці сюжети вийшли навіть на телеканалі «Інтер», і тому вашої уваги прошу на, на екран. І вам будуть роздані матеріали, з якими можете...
Я думаю, що ви бачили знімки і зараз побачите ще, як будете в відділенні. Але кошти на капітальні видатки із районного бюджету на протязі останніх трьох років не виділялися і проведення такого ремонту неможливе.
Головний лікар медичної установи каже, що на території райлікарні, окрім дитячого відділення, є ще багато чимало інших, які потребують великих капіталовкладень на ремонти і закупівель медобладнань, ліків тощо. Однак районна рада незрозуміло з яких міркувань протягом останніх років виділяє мізерні кошти на медичні потреби.
Кожен рік я, як головний лікар, подаю потребу у коштах для проведення капітальних ремонтів, для виділення коштів для забезпечення медикаментами, враховуючи, що не тільки капітальні ремонти, але і медикаменти і харчування ми не забезпечуємо сто відсотків хворих. І хочу сказати, що не кошти не виділені, і на дві тисячі дев'ятнадцятий рік кошти не передбачені у бюджеті для проведення капітальних ремонтів. Хоча у лікарні є дуже багато чого треба зробити.
Затягування ремонтів медичних відділень і корпусів всіх ланок в медичній галузі пов'язане не через дороговизну, а через бюрократичні та політичні баталії депутатів. Представники громад довго думають, з якого бюджету на потреби медицини району виділять гроші, каже головний лікар. Зрештою, лише меценати здебільшого вникають у суть медичних проблем.
А тепер коротко кілька слів і коментарів.
Звичайно, що дитяче відділення номер один потребує капітального ремонту. Я думаю, що ви бачили знімки і зараз побачите ще, як будете в відділенні. Але кошти на капітальні видатки із районного бюджету на протязі останніх трьох років не виділялися.
Слід зауважити, що Надія Степанівна зауважує на тому, що з районного бюджету кошти на капітальні видатки районної ради не виділялися. Добре підмітив Юрій Юрійович, власником державного закладу районна лікарня є Виноградівська райдержадміністрація. Можливо, вони виділили трошки більше, але Надія Степанівна про це не сказала. Тому зверніть увагу на слайд номер один. Сума коштів, спрямованих Виноградівською районною радою на капвидатки у сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, склала один мільйон дев'ятсот шістдесят вісім тисяч чотириста двадцять три гривні. Це за інформацією фінуправління. За інформацією Надії Степанівни, ці кошти не були виділені. Йдемо далі.
Головний лікар медичної установи каже, що на території райлікарні, окрім дитячого відділення, є ще багато чимало інших, які потребують великих капіталовкладень на ремонти і закупівель медобладнань, ліків тощо. Однак районна рада незрозуміло з яких міркувань протягом останніх років виділяє мізерні кошти на медичні потреби.
Ну, що стосується мізерних коштів, то матеріали у депутатів на руках щодо мізерних коштів, які спрямовані на утримання районної лікарні у розрізі років, а це чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і дев'ятнадцятий роки. чотирнадцятий рік, для порівняння, це рік, коли Надія Степанівна була депутатом, головним лікарем. На утримання районної лікарні у хороші часи, за її словами, було спрямовано п'ятдесят два мільйони гривень. У п'ятнадцятому, це вже наша каденція, шістдесят чотири, шістнадцятий шістдесят сім, дев'яносто один у сімнадцятому, у вісімнадцятому дев'яносто сім мільйонів, а на дев'ятнадцятий рік ми передбачили сто два цілих шість десятих, сто два цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Ну, рік лише розпочався, і всі ми розуміємо, що кошти будуть ще туди донаправлені. Якщо так коротко, ну, для такого за, за довідкою, любимо ми порівнювати Хуст. Да? Зв'язався я зі своїми колегами, а що ж у Хусті виділили у вісімнадцятому році на утримання районної лікарні? шістдесят вісім мільйонів на вісімнадцятий рік. Можете зрівняти з виноградівським бюджетом. До прикладу, у Сваляві на вісімнадцятий рік спрямували сорок один мільйон.
На утримання районної лікарні у Сваляві сорок один, у Хусті шістдесят вісім, у нас у Виноградові дев'яносто сім. На дев'ятнадцятий рік маємо сто два цілих дев'ять десятих мільйона, до порівняння у Хусті шістдесят вісім мільйонів станом на сьогодні передбачено коштів для Хустської районної лікарні, до якої так люблять із Виноградова їздити, е, мешканці. Наступний слайд, а що там по місцевому бюджету? По місцевому бюджету слайд номер два Б. Бачите в розрізі років, що ж районна рада з районного бюджету спрямовувала в п'ятнадцятому році чотири і шість мільйона, у шістнадцятому вже десять мільйонів, в сімнадцятому дев'ятнадцять і вісім, двадцять чотири і зараз двадцять п'ять. Е, от така у нас динаміка. Для порівняння також можу вам озвучити цифри по Хусту. На вісі-, у віс-, у вісімнадцятому році з місцевого бюджету було спрямовано тринадцять мільйонів гривень. У нас двадцять п'ять, по Сваляві вісім і дев'ять. Е, на